У суботу, 1 квітня, у Національній філармонії в Києві попрощалися з легендарною тренеркою з художньої гімнастики Альбіною Дерюгіною. Вона померла на 92-му році життя. Альбіна Дерюгіна прийшла до художньої гімнастики у 70-х роках і зробила київську школу цього виду спорту найсильнішою в СРСР. Сьогодні її вихованки відомі у всьому світі, а міцний фундамент, який вона заклала, дозволяє виводити на п'єдестал поваги все нові та нові таланти України, зберігаючи неповторний стиль української школи мистецької гімнастики, написано в заяві Національного олімпійського комітету. Під керівництвом Альбіни Дерюгіної олімпійськими чемпіонами та переможцями чемпіонату світу та Європи ставали Ольга Щеголєва, Ольга Плохова, Вікторія Сірих, Людмила Євтушенко, Ірина Дерюгіна, Олександра Тимошенко, Оксана Скалдіна, Еліна Хозлу, Тамара Єрофеєва, Анна Бессонова. З 1986 року Дерюгіна була президентом Федерації художньої гімнастики. Нагадаємо, померла заслужена тренерка України з художньої гімнастики Альбіна Дерюгіна 29 березня. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.